А знаєш, друже, важко на землі, втомилось серце в битві повсякденній, і кожний день живем у боротьбі, смиряючись, ідемо ми до цілі. На цім шляху, я вам скажу відверто, буває важко, сил іти нема, і ворог часто задає питання: а де твій Бог? Надія де твоя? В такі моменти руки опускаєш, зневіра десь підходить тайкома, молитва потихеньку пригасає, і знов думки: забув твій Бог тебе. Останні сили втратив у дорозі, неначе ворог дійсно переміг, та в той момент хтось витирає сльози: дитино, я з тобою у ці дні. Можливо, сум стискає твоє серце, прийшла проблема нині у життя, і рішення знайти ніде не можна, та поруч я, ти вір моїм словам. Твої молитви чую, я все знаю, я бачу сльози, твій сердечний біль і боротьбу, яка вже так втомила. Я поруч є у кожнім твоїм дні. Обставини стіснили так тебе, немовби обламали твої крила. Згадай той час, коли літала ти і на землю опускатись не хотіла. Ти всім казала: мій Господь живий. Та люди дивувались твоїй вірі і говорили, скільки в неї сил, вона ще досі молиться в надії. У той момент, хоч важко було йти, ти довіряла, знала, я з тобою. Так і сьогодні ти є не сама, я анголів поставив над тобою. Життя порою, наче буревій. Здається, все спокійно, та раптово зненацька вітер, знову важкий бій, і серце відчуває твоє втому. Та нині є укріплення тобі. Мій голос чуєш, так, ти не забута. Хоч ворог шепче, руки опусти, а ти кажи: я кличу до Ісуса. Ось відповідь готую я тобі. Це буде подарунок, даний з неба. І я скажу, почуті молитви, спасешся ти і ті, хто біля тебе. Автор невідомий.